Друзі, я сьогодні знов на квартирі роблю ремонтик. Трошки шпакльовки, бо зачищав. Але сьогодні робота у мене ще й електрика. Показую, що можна зробити, якщо, скажімо так, ситуація з лічильником ось така. Получається, немає змоги перевести лічильник в сучасний, скажімо так, варіант шафки. От, на жаль, тому буду переробляти. Тобто покажу, яким чином я перероблю. У мене буде маленький щиточок знизу на нову проводку, яку я проклав. Хто пам'ятає, тут був штроп. І покажу, що зроблю з цими пробочками, старими автоматами. Друзі, роботу доробив. Були свої, скажімо так, нюанси складності, але все зроблено. І зараз покажу, як це зробив. Це все ну, зроблено, я вважаю, якісно. А ви там вже оцінюєте. Так, оце от інструментик весь, гільзочки, шурупанчик, крімпер, стріпер. В общем, тут. І ось що вийшло. Довелось відкручувати цю панельку, залізати за неї, щоб підтягнути нормально провода, зачистити. І оце вже пішло зверху підвод. Це в мене пішло на новий щиточок. Тобто я завел прямо під оцю штуку. Фаза і 0. І ось так виглядає все в новому маленькому щиточку. Перемички, фаза 0. І тут все також обережненько зроблено. Це все закриється ось такою чудовою кришечкою. От потім я так щось зроблю так, щоб все сиділо, влізло. І буде якось так. Ну, ось так можна переробити пробочки, скажімо так, щоб прибрати автоматичні. От, вирубаємо. Все. Вирубаємо, працює. Якось так.